Усім великий привіт! Вітаю вас на в'язальному каналі. Мене звати Світлана, і сьогодні я хочу показати вам ось такі милі, милі дитячі кофтинки, які я зв'язала, які у мене вже готові, і я вже готова вам презентувати майстер-клас. Ось так виглядає кофтинка з капюшончиком. І ось так виглядає кофтинка без капюшончика. Я ще дов'язала пов'язочку. Ось так виглядає кофтинка. І ось такий вигляд вона має ззаду. І ось таку милу літню кофтинку я назвала «Серденько». Ну, я думаю, ви зрозуміли, чому саме серденько, тому що багато сердечок є на ось такій маленькій ніжній кофтинці. І перед тим, як я розповім вам про те, як я в'язала цю кофтинку, що ви можете дізнатися із майстер-класу, я попрошу вас перейти у коментарі і залишити у коментарях сердечко того кольору, який ви вважаєте найбільш вдалим, підходящим до ось такої кофтинки. Або, можливо, в якому кольорі ви б хотіли зв'язати ось таку кофтинку. Заздалегідь я вам дякую за коментар і давайте перейдемо вже до основної інформації. І так, ось ці серденька, фото яких ви бачите на екрані, я в'язала із усім відомої популярної пряжі. Це пряжа Alize Cotton Gold, метраж якої складає триста тридцять метрів у ста грамах. І це напівбавовняна ниточка. Я обрала саме цю пряжу, тому що саме ці кофтинки розраховані для того, щоб зігрівати малюків влітку під час прогулянок. Тому що літо літом, але розуміємо, що бувають і трішки прохолодніші дні, після дощику, наприклад, тому це саме літні речі. Але, звичайно, ви можете зв'язати з будь-якої іншої ниточки. Наприклад, це може бути напіввовняна пряжа або стовідсоткова вовна. Обравши, для прикладу, мериносик, ви отримаєте тепленьку, красиву, ніжну річ, яку ви зможете одягати дитинці у будь-яку пору року. Моделька досить проста, як ви бачите, але ці серденька, вони стовідсотково не залишать байдужими і вашу дитинку, ну і всіх оточуючих. Ви точно будете змушені зв'язати такі серденька для усіх дівчаток у вашій родині. У майстер-класі ми будемо в'язати серденька по двох схемах, тобто будемо в'язати їх зверху донизу і навпаки. Але це просто і дуже цікаво. Даний майстер-клас, як ви вже здогадалися, у відеоформаті. І у відео я в'язатиму саме ось таку кофтинку. Це кофтинка на найменший розмір, тобто на зріст шістдесят вісім сімдесят чотири сантиметри. Але я залишаю вам табличку, яка допоможе вам зв'язати таку ж кофтинку, але на той розмір, який вам потрібен. А це до п'яти-шести рочків.
Наступне. Якщо вас цікавить, для кого взагалі розрахований цей майстер-клас, то ті з вас, хто лише нещодавно навчився в'язати, хто лише тільки-тільки підсів на в'язанячко, ось цей майстер-клас саме для вас. Тому що майстер-клас вийшов ну дуже-дуже детальний і, сподіваюся, доступний. Я детально показую кожен свій крок. Ми разом з вами зв'яжемо візеруночок, хоча для зручності я залишаю і схемки ось таких сердечок. Ми детально вив'яжемо разом з вами росток. Тому, якщо ви досі боялися ростка, не знали, що з ним робити, як до нього приступити, тоді це відео також для вас буде корисним. На перший погляд, моделька дуже-дуже простенька, нічого такого важкого немає. Це звичайна кофтинка, яка зв'язана регланом згори. Е, ну, все, звичайно, все, знаєте, по-простому, абсолютно нічого такого, знаєте, вишуканого, можливо, і немає. Але е, такою основною родзинкою даного виробу є те, що е, тут присутній капюшон. І ви вже самі можете обрати, чи вам більше подобається кофтинка без капюшончика, ось як вона виглядає, або з ним, ось так. Даний капюшончик вив'язується окремо, це є окрема деталь, і ви з легкістю можете відстібати капюшончик, поставити у сумочку, і коли є на це потреба, ви можете дістати капюшончик, пристібнути і одягнути на голівку дитинки, таким чином зігрівши дитинку ще більше. Капюшон має ось такий вигляд, ось так. І по ньому, як ви бачите, також є серденька. Мені здається, цей варіант є досить зручним, ну і, звичайно, ви вже самі можете вирішувати, який варіант вам подобається більше. З приводу витрати пряжі. Ось така маленька кофтинка найменшого розміру з капюшоном важить сто двадцять один грам. Це вже разом із гудзичками. Тому одного моточка буде мало. Вага ж ось такої найменшої кофтинки, але без капюшончика, складає дев'яносто шість грамів. Одразу хочу попередити, що дане відео є досить таки не коротеньким. І для тих, хто хоче отримати майстер-клас, де все коротко і ясно, це не ваш варіант. Одразу хочу сказати, для того, щоб згодом не було ніяких нарікань. Але для того, щоб вам було зручніше переглядати це відео і періодично повертатися до того чи іншого шматочка, в описі до відео із цим майстер-класом ви знайдете тайм-коди. Їх там багато, тому що я Е, хотіла прописати всі-всі деталі. Для прикладу, ви пров'язали один рапорт візеруночка і вам легше в'язати ось так під, під відео, скажімо так, коли я пров'язую всі ці деталі, аніж користуватися схемою. Ви знову ж таки відшуковуєте потрібен вам рядочок і натискаєте на ось той тайм-код. І ви одразу потрапляєте туди, куди вам потрібно. Це, звичайно, полегшить вашу роботу, збереже ваш час та ваші нервові клітини. Ну це, в принципі, і все. Якщо вам сподобалася ось така кофтинка, і ви хочете, щоб у вашої красунечки також були ось такі серденька, ви можете знайти мене в Інстаграмі. Покликаннячко на мою сторіночку в Інстаграмі ви знайдете під кожним, кожним моїм відео. Переходьте, пишіть у приватних повідомленнях, вказавши потрібний зріст та бажаний колір. І я зв'яжу ось таку кофтинку для вашої красунечки. Якщо ж ви вмієте та любите в'язати і хочете зв'язати таку кофтиночку е, власними руками, також шукайте мене в Інстаграмі, пишіть «Хочу ем ка», я з вами зв'яжуся і е, надам вам доступ до даного відео. Вартість майстер-класу складає всього лише двісті гривень. Це абсолютно небагато, враховуючи те, скільки часу потрібно затратити для того, щоб зв'язати, щоб зняти все це детально і показати вам. Отож, дякую вам за вашу підтримку, дякую вам за ось ті ваші кольорові сердечка, які ви залишили у коментарях. Або, можливо, ви словами напишете, в якому кольорі ось такі серденька виглядатимуть ще кращими. Дякую вам за будь-який ваш коментар, дякую за те, що ви залишаєтеся на моєму каналі. Сподіваюся, у вас все добре, будьте в безпеці, бережіть себе та своїх малят. І до нових зустрічей у нових відео. Бувайте!